А чи задумувались ви, скільки років нашому улюбленому парку, парку Придніпровський? А ось в цьому році йому якраз шістдесят п'ять. З вами Перепелятник Сергій, і зараз розкажу вам про кілька цікавих фактів з історії нашого улюбленого парку. До Другої світової війни на цій території була приватна забудова і набережна. Фашистські загарбники повністю знищили Кременчук. І поки місто лежало в руїнах, працівники благоустрою вже насаджували дерева та кущі на території набережної. А також відновили і довоєнний фонтан, але з іншою скульптурою – олені, яка зберіглася і донині. Зазначу, що на території парку знаходиться історичний об'єкт – кам'яна стінка водозахисної дамби центральної набережної. Створення парку можна в повній мірі назвати народною будовою від підготовки території до висадки рослин. Не було в місті такого підприємства, навчального закладу, державної установи, які б не брали в цьому участь. Щоб освоїти таку площу вчасно, в посадкові терміни, до робіт широко залучалися студенти-школярі. Відтоді парк культури і відпочинку Придніпровський став одним із найулюбленіших місць кременчужан. За свої шістдесят п'ять років існування він пережив війну, руйнування, побачив, як відбудовувався Кременчук. Процвітай і надалі наш любий парк Придніпровський.